Оцим почуттям на українській квітучій землі лелека чекає пару, повинен прийти. Де він? Де він той лелека? А він ось летить. А над нею вже розгодинилося небо, трошечки голубішає, а над нею сонечко вияснилось, і далі пішли голубі такі світлі тона. І дерево, половина дерева, але воно тримається, воно не зламилося, попередні дерева поламалися, і далі, он дивіться, вдалині дерева ламаються, хитаються від вітру. Над українською хатою дерево схилилось, а хата стоїть, а квіти квітують біля хати української. Значить, будемо вірити в те,
Що так і буде.
що все буде,
Будемо вірити.
Зайде сонечко, засяє, буде все хорошо.
що все буде добре. Оце я не знаю, хотіла б виставити або на